Навчання, перепідготовка та підвищення кваліфікації. Тернопільський обласний центр зайнятості пропонує широкий спектр програм для професійної самореалізації. Наразі у службі доступні чотири освітні програми, які дають можливість пройти навчання різним категоріям громадян.
Це професійна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації зареєстрованих безробітних, навчання за ваучером, навчання учасників бойових дій в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України за експериментальним проектом та підтвердження кваліфікації неформального навчання.
Так, зареєстровані безробітні можуть отримати нові знання, користуючись державними коштами та отримуючи фінансову підтримку на час навчання. Освітні програми реалізуються як у закладах освіти, так і на базі роботодавців.
Форми власності та господарювання. Важливо, що витрати на проживання в період навчання, медогляд і проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку забезпечує служба зайнятості. Також зберігається виплата допомоги по безробіттю.
Якщо ж людина проходила навчання з метою започаткування бізнесу, вона може отримати грант на відкриття власної справи в розмірі до одного мільйона гривень. Також у службі зайнятості сьогодні діє ваучерна програма та експериментальний проєкт для учасників бойових дій, який дає можливість пройти навчання різним категоріям працюючих громадян.
Ваучерна програма доступна людям старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку та мають п'ятнадцять років страхового стажу, учасникам бойових дій протягом трьох років від дати звільнення, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, а також військовослужбовцям різних структур, людям, які перебували в полоні, та особам, які отримали поранення, контузію та каліцтво, перебуваючи в зоні проведення бойових дій.
Дані категорії повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу або вищу освіту та не перебувати на обліку в центрі зайнятості як безробітні. Ваучер дійсний дев'яносто днів після його отримання. Впродовж цього періоду людина, яка хоче здобути нові знання та підвищити свою кваліфікацію, повинна звернутися до закладу освіти і пройти вступну кампанію.
За даним документом можна отримати дев'яносто п'ять робітничих професій та шістдесят спеціальностей вищої освіти в галузі будівництва, транспорту, сільського господарства, ай ті-сфери, освіти, медицини, культури, соціального забезпечення та цивільної безпеки.
Також сьогодні служба зайнятості готується до запуску нового експериментального проєкту, спрямованого на навчання жінок професіям, що традиційно вважалися чоловічими. До переліку увійдуть тридцять одна спеціальність, зокрема водій навантажувача, електромонтер, токар, тракторист, машиніст крана тощо.
Тема сьогоднішнього брифінгу – нові знання, нові можливості професійної самореалізації.
Більше дізнатися про доступні програми можна, звернувшись до найближчого центру зайнятості.
Перед мікрофоном модератор.